Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлика Боба. Равлик Боб 3. Ми вже потрішки закінчуємо. Сьогодні пройдемо всі рівні, які пройшли в минулій серії на корону. Боб Пірат. Боб Пірат знає своє діло, да, Боб? Йохо! Звісно ж! Давай почнемо! З першого нашого рівня. У нас є якась миш. Миш, не миш? Ми її не зможемо заполучити. Ну да. Ми ж сьогодні не на зірки проходимо все ж таки. Так, ми пройшли всі рівні, залишилося тільки на корону. А в кінці цієї серії відчинимо всі інші оці рівні, добавні усі. Нам залишилося їх 6 пройти, ну і все. А оцих пройти нам залишилося ще 18 штук. Так що давай не будемо тягнути час. Не чіпаємо кота за хвіст. Не чіпаємо кота за хвіст. Пригод вам знайде Pan Hvostik. І так. Давай-ка подивимося порталом. Ще одну пульку. Ой, а час зупинився. Зараз продовжимо проходити. Скільки у нас там часу? 25 секунд. Давайте поскоріше. Боб! Боб, Боб, Боб! Іди уже. Стій. Давай. Одна секунда залишалася. І йдемо далі. Ой-ой. Да уж. І так. Переходимо на корони. Все, Боб, йди. Я тут кактуси знищую. Спеціально для тебе. Так. Що це тільки що було?
Біжи, Боб, біжи! Я повзу! З усіх сил, з усіх ног, зі всіх. Да уж. А ну-ка ще раз. Йди, Боб. Ах, не те. Так, Боб, йди. Та ти, бджола. Все, надіюсь, ми зможемо. Кріт. Все. Фух, третій рівень пройдений. А ну-ка, йдемо на слідуючий рівень. Ой, не люблю ці корони я ваші. Цей рівень легкий, я так думаю. Ой-ой, ой-ой. А ну-ка, 30 секунд. Боб. Так, так, так. Давай! Уху! Ще раз! Опа! Опа! Тепер ось так. Все. Тепер йдемо далі. Ой-ой. Во. Тепер на ту сторону. Боб. Опа! Все! І це який рівень був? Не знаю. Так, ще один рівень. Ой-ой, ой. Що нам робити? Поняв. Давай-ка. Так, треба швидше. Йо-хо-хо! Во, в портал вкинув. Ой! Все? Навіть нікого не треба було, ну, вистрілювати. Що? Боб, кого ти хотів там, ну, підстрелити? Нікого. Гусінь тільки. Та й все. Йо-моє. Боб-боб. Дивний ти.
Дивний я? Та це ти дивний. Що я дивний? Ну бо. Вау! Все, йдемо далі. Так, 39 рівень. Ура! Залишилося ще 10. Да. Ой! Вау! Ага, поняв. Так, давайте ще раз. Боб, йди. Рычаг нажмемо. Давай. Опа! Тепер йди далі. Повзи. Не доповз. Я думаю, що тут ще 30 секунд. Ну, давайте попробуємо. Так, за 30 секунд там не дуже вийшло. Давай, Боб. Ой. Ну все. Ми перемогли. Ура! 45 корона! Да. І так. 40-ва корона. Ні-ні. А яка? 46-та? А, 45, 46-та. А я тобі що говорив? 46-та. Ну ось. Опа! Оп. Оп. А! Не получилося. Давай ще раз. Давай. Самий не дуже добрий рівень. Опа. Опа. Оп. Все. А, да. Ми вже змогли пройти. Так, тепер 41 рівень на корону. 41-й? Це скільки нам ще йти? Небагато. Ну, рівнів 9. 9? Ну, я не порахував цей. Йо-моє! Ну, все.
42 рівень. Па. Ой. Знову ці жирафи. А! Хто не знав, Боб боїться цих жирафів. Точніше, це одна жирафа, а він боїться. Нічого я не боюсь. Ага. І що? Ти боїшся цих жирафів, Боб? Не боюсь. Я просто не люблю жирафів. Ну добре. Порахуємо це за, ну, таке, як Боб сказав. Опа! Ну, тепер та переходимо далі. Ухуй! Ти нас зараз не надуриш. А, ну добре. Bye-bye. Ну, 44 рівень. Мені здається, це вже 50-та корона. 50-та? Да. Тише. Та ви... Та ну-ка тише. Ех. Тише ви. Ой-ой. Перезапускаємо рівень. Вау! Цікавий ефект ми заполучили. Та потише. Потише вам сказали. Потише. Що за павук? Ой! Кришу над головою ламаєте. Скоріше всього, ми мізки ламаємо завдяки цього павука. Тише. Та ви знову за своє. Тише. Тише він хоче. Так давай буде йому тише. Все? Да. Рівень. Який там? 51 корона. Так, 45 рівень. Ще 5 рівнів. Ну, давай будемо показувати, як ми. Ой, а я заплутався.
Я теж заплутався, якщо що, але це нічого. Опа! Юху! Добре, що вона вже не буде нам мішати. Що не буде вам мішати? Нічого. Добре. Добре, добре, добре. Інді там щось нам не мішало, це добре, але. А! Ой, упс. Ой. Заново. Давай. Заново. Опа! Опа! Тепер тут. Опа! Так. Летимо на гору. Опа! Летимо, давай, Боб. Ти зможеш. Не зможу. Ну, добре. Нам треба поскоріше проходити. Опс. Ну, я не думаю, що зможемо ми поскоріше пройти. Я чогось теж так думаю, але надіюсь, зможемо. 5 секунд в нас залишилося, 3, 2, 1. Зміг! Ура! 47-й! Боб, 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 лети! Спускайся. Лети. Ой! Давай, Боб. Все. Один з найшвидших рівнів на корону. Да. Давай. Во, а я ось так літаю, я ось так літаю. Опа, оп.
Опа! От так. Ми проходимо цей рівень. А Інді кудись улетіла. Улетіла так улетіла, вона ж птиця. Ну да. Рівень 49. Пішли. І так. Опа! Знищуємо цього кактуселя. Кактусель. Дивну назву ти йому придумав. Так. Дивну. Та це нічого. Опа. Оп. Тепер наверх. Летимо, не долітимо. Окей. Давай, пливи, пари, як птиця. Як птиця я не зможу, тому що я повзу. А ось з драконячими навиками зможу. Давай, значить, з драконячими навиками. Драконячі навики вон скоро відчиняться. Ну добре. Опа! Летимо! Все. 50-й рівень! 50-й рівень. Ура! Ну він не такий тяжкий, я так пам'ятаю. Опа! А ну-ка! Не, дуже легкий. Він навіть легше, ніж інші рівні. Деякі були такі тяжкі, особливо на корону. Якщо хочете, подивіться, там є відео ще про Боба, дуже багато. Я так бачу, вам подобається Боб. Так що я придумав, Боб не закінчиться. З початком осені почнемо проходити Боба старої версії. Ну добре. Щось я заговорився. Давайте оце ми прокачаємо. Стітка, далі щось йде. Район атракціонів, Боб атракціон. А далі, і це правда, цікаво. Не думаю, що щось далі буде йти, але мені здається, чи щось буде цікаве.
Добре. Ми доки добудовуємо оці бази, чи що це ти тут хотів зробити? Багато чого. Багато чого. Давай оце. Давай. Все. Всім пока-пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Пока! Пока.